Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий дві тисячі двадцять перший рік. Оригінальний пробіг з гарантією тридцять одна тисяча кілометрів. Ємність батареї тридцять п'ять і вісім кіловат, потужність двигуна сто тридцять шість кінських сил. Пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Є комплект коліс на дисках.
Останнє Т О пройдено тридцять одна тисяча п'ятсот сімдесят три кілометри.
Матрична лед-оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій літній резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, електронна панель приладів, пробіг тридцять одна тисяча кілометрів, шкіряне мультикермо, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, система автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, меню автомобіля з функцією керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на сі ді ді ві ді диск, дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come Living Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, настройки руху за допомогою електродвигуна, настройки заряджання, останнє Т О пройдено триста кілометрів тому, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка дванадцять вольт.
Два зарядних кабеля, компресор, піна для шин, аптечка, жилетка, домкрат.
Останнє Т О пройдено на тридцять одні тисячі п'ятсот сімдесят три кілометри. Сервісна книжка, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.